І найстріше, найстрашніше це бик, коли бика виводили.
А в тебе був бик?
Е, в моєї тьоті е, був би. Ну, ну, ви розумієте, що бика виводили, ну, ну корову там.
Та, але я, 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 я...
І я така, <laughs> я просто...
<laughs>
Коли там почалося, то все, ну, я не дивилася, але я така...
В мене є історія.
Е, да.
Я...
Про бика.
Кажу, у нас сільськогосподарське якісь ви каже, страшне, не страшне, люди, sorry, типу, тут от здибилися люди побалакати, як...
Та. Ні, у мене є дуже страшна історія, як травмувати п'ятирічну дитину, звичайно. Ну є ж оця така ініціація вести корову до бика. І ти зазвичай ніби це в якусь ферму або в якийсь, або до якогось чоловіка, який має бика.
Так, так.
В нас тоді ще були такі остатки на той час ферми, коли в селі була велика ферма, то були такі остатки. І там, та, колгоспу.
Колгосп.
І там був той бик, і я пам'ятаю це, я просто, ну, п'ять років я тако дивлюся і думаю, що це таке червоне?
А воно мацьоп таке тонке, воно, воно таке тонке, мацьопеньке вилазить, та-та.
Воно таке, ой! От так я побачила, це було моє перше порно.
Коротше, в мене було, що, що я з дідом, типа, вів корову до бика через ціле село. І коли, коли, ми, коли ми привели, ми, коротше, привели ту корову, а бик виявився таким мацьопеньким відносно тої корови, і ніхто
Ти теж так
То, до речі, проблема?
не знав способу, він не міг просто дістати, типу.
не міг залізти, дістати.
А він так казився, він такий ніби як, таке враження, що це в нього такий раз в життю випало, і він такий, боже, я ще не дістаю, боже! І було, і він ніби в такому відчаї був.
Несіть табуретку!
І він такий, типу, давайте я хоч якось, хоч десь, хоч трошечки потрус, хоч, хоч, хоч щось, я, типу, типу, хоч потрус трошки тої корови. І, коротше, і було так, що знайшли спосіб, там була яма, там таке ніби був когось пісок,
Mm.
Ага, і корову в
Корову
і воно,
яму запхали.
туди завели.
типу, щоб, воно, що вона просто була нижча, його пробували там вивести. І я дуже пхався, типу, в тому брати участь, бо, бо, ну, ні, бо я такий, типу, ну, я розумію, що я, що я малий, типу, але я ніби прийшов з дідом, я
Ти, ти господар корови, то і...
Але допитливий.
хочу, щоб я щось робив, бо, бо вони постійно на мене сварилися, типу, відійди, типу, збирайся звідси, типу, тут не лізь, не лізь. Я такий, ну, це всі щось роблять, тримають, там всі шнурками, там таке все, типу, такий театр е, капітальний. І я там постійно пхався, і, коротше, і я в якийсь момент, усвід... я оскільки там пхався щось допомагати, то, коротше, все відбулося в якійсь шаленій близькості до мене. Тобто, десь буквально десь от тако над головою то все відбулося. І дідо підтримав мене і каже, тихо, тихо, стій вже, вже стій, вже стій. І я, я чую там, да, опа, опа, опа. І він каже, тихо, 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 ну, типа, типа, не злякай. Типу, я кажу, добре, добре, все. Я тако завмер, ну, десь тако, десь тако відбулося над головою мене, і все.
То це була основна функція, ти побіг, не злякав.
Але я нічого не побачив, просто знав, що...
Над тобою.
Бо я бачив по поглядах, знаєш, що всі такі, тихо, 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 зараз, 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 зараз. Я такий, добре, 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 все.